Вітаю вас на каналі Reform. Сьогодні у нас на огляді оновлена версія того, хто не їде, не тягне, але Франція вас почула. І тому у нас Peugeot Landtrek, але з двигуном два і два. Хочу наголосити, що це версія двадцять п'ятого року, і він тільки з'явився в Україні, але ми класні хлопці і вже забронювали. Я так спішила вам про нього розказати, тому навіть забула вставити, що це Reform. Але ви так знаєте, тому я швиденько вам пройдусь, тому що в мене є півгодини часу. І ми перше, що бачимо, оновлений лого. Гарно, не правда? Але жарти жартами, моя задача вам розказати не про гарне лого, а те, що зробив Reform. Тому гайда дивитися. Поки відкриваю двері, а оператор не обійшов, то хочу нагадати, що це не Landtrek, а Reform P L B шість. І так, ми також встигли сертифікувати. Базовий Peugeot Landtrek цього року змінили дизайн, його можна побачити. Але я зовсім не про це. Reform своїх стандартів не змінює, тому даний автомобіль заброньований суцільною броньованою капсулою П З С А три та Б шість за всіма вертикальними площинами, броньований дах та противоуламкове днище. Але хочу наголосити, що тут не забули про мою улюблену штучку для того, щоб кричати «Комбат, тікай!». Жарт про комбата вам був з відсилкою для того, щоб ви подивилися попереднє відео. Але насправді переговорний пристрій потрібен для того, щоб мати зв'язок з вулицею, тому що в даній версії не опускається скло. Що можна сказати, що салон в принципі не змінився, він залишився такий самий, як і базовий, і в попередніх версіях. Так само зручно, так само з комфортом, але тепер в безпеці і з посиленим двигуном два і два. А ще хочу наголосити, що під капотом встановлена система автоматичного пожежогасіння. Вона спрацьовує в разі нештатних ситуацій, але управління нею також виведено в салон. І в салоні бажано цю кнопочку не чіпати. Тому ми цього разу навіть запломбували.
Позаду ще є три місця для того, щоб сісти зі зручністю вашим пасажирам, а також броньований евакуаційний люк, який встановлено на даху. Але є маленький секретик, у нас встановлено тримачі для кави або для освітлювальних приладів, щоб вони підсвічували вам у темну пору доби. Про салон я ніби вам все розповіла, але хочу ще також показати багажний відсік, тому гості на вихід. Металевий кунг з багажником також нашого виробництва, легко відкривається через систему газових ліфтів, має три двері і блокується від центрального замка. Фух, треба сили трішки більше. Відведений час для зйомки підходить до свого фінального завершення, і мені потрібно віддавати автомобілі, але я хочу вам наголосити, що, не дивлячись на оновлені характеристики базового автомобіля, підвіску ми підсилили, тому що є навантаження бронесталі. Тест-драйв оновленої версії Reform P L B шість буде трішки згодом, тому щоб не пропустити, підписка, вподобайка і коментар. Па-па!